Актуальне інтерв'ю на каналі Новин 24. З вами Оксана Моспанюк і сьогоднішній наш гість Ноняк Михайло Васильович, сотник другої сотні самооборони Майдану, заступник міністра доходів і зборів України з питань боротьби з корупцією, а також кандидат в народні депутати. Добрий день вам.
Доброго дня.
25 листопада ви очолили Надвірнянський майдан. Я хочу повернутися до цієї теми, тому що уже майже рік минув від тих подій. І я так думаю, що багато що змінилося у кожного в житті і, звичайно ж, у вас. Після побиття студентів на Майдані Незалежності ви вирушили так само на Майдан. Так от я хочу запитати, за цей майже рік, як змінились ваші почуття і що зараз ви відчуваєте, коли згадуєте події річної давності?
Дякую за таке запитання. Воно дуже важливе для мене. І ці події, які відбулися у нас в країні, зокрема я, мої друзі, мої побратими брали участь в цьому всьому процесі. Я був один із перших, який зробив Надвірний майдан. Це була наша міська просвіта, і це були вже на наступний день в підтримку нам прийшли студенти Надвірнянського коледжу. Уже після побиття студентів, яке відбулося 30 листопада, я зі своїми друзями вирушив в місто Київ для того, щоб протистояти тій бандитській владі, тим нелюдам, які били наших студентів, били нашу золоту молодь, які вийшли на мирну акцію. Ну і так події затягнули, почали гуртуватися в такі бойові команди, почали будувати барикади. І, знаєте, зустрів там багато однодумців. В майбутньому вони всі є моїми друзями. Звичайно, що тяжко про то згадувати, бо вже певної кількості людей, які були зі мною там на Майдані, їх на сьогоднішній час вже немає в живих. І про ці речі боляче говорити. На самих початках мене обрали керівником другої сотні.
де я вів свою сотню проти того бандитського режиму, проти того Беркуту, який розстрілював наших людей на Майдані. І я там бачив багато життєвих складних моментів, які закарбувалися мені в мою пам'ять на все життя. І я думаю, що не тільки я, кожна людина в країні змінилася на якусь певну йоту, хтось більше, хтось менше. Зокрема, я також переглянув своє життя. Я розумів, що я йду проти режиму. Я розумів, що будь-якої хвилини мене можуть поранити, вбити. Своїми побратимами ми знали, за що ми боремося, які у нас ідеї, які у нас цілі. І не тільки стояло питання уже Європейського Союзу, тобто асоціації. Так, ми всі хочемо йти до Європи, і на сьогоднішній день ця асоціація підписана, але ми боролися також проти того бандитського режиму, проти тих корупційних схем, які відпрацьовувались роками, де наш народ жив за межею зубожіння, а декілька кланів фінансово-олігархічних керували всіма процесами і політичними, а також економічними в Україні. І нам це вдалося змінити, скинути ту бандитську владу, ну і постали перед нами інші випробування.
От скажіть, на той час кожен приймав для себе серйозне рішення піти проти тодішньої влади, бо в неї були свої методи боротьби з такими людьми, як ви, не гребували ні сім'єю, ні роботою, ні так далі. Сім'я вас не відмовляла від того, що ви пішли проти системи, проти влади, і вони не боялися відпускати вас в Київ, ви не боялися їх залишати тут?
Я вам скажу, що моя дружина знала, за кого виходила заміж. І вона знала, що я людина вольова і людина, яка буде завжди прагнути якихось змін в країні для суспільства, для громади. Я людина з громадськості, і в нас ці питання виникали. Вони розуміють, і я, зокрема, ми сиділи, спілкувалися, що інакше неможливо просто жити. Якщо ми будемо далі терпіти той режим, то країна абсолютно не буде змінюватися. Для чого жити в тій країні, умовно в резервації, якщо ти не маєш ні права голосу, ні права верховенства закону, ні нормально чи і ефективно вести бізнес в тій країні. Займатися навіть тою громадською роботою було складно.
Скажіть, зараз і в соцмережах, і коли люди збираються, і на різних ток-шоу багато людей обговорюють одну тему, за що стояв Майдан. І в кожного є своя версія. Я хочу почути, за що особисто Михайло Ноняк стояв на Майдані.
Знаєте, я не хочу, щоб Майдан перетворився, символи Майдану перетворилися і знівелювалися в таке щось незрозуміле і неефективне, як було у 2004 році. Я стояв за те, щоб змінилася країна. Не стояло тоді питання якихось особистих преференцій. Я свідомо, свідомо ішов проти тих озброєних беркутівців, практично голіруч, і відстоював європейські цінності, відстоював то, щоб наші діти змогли жити в іншій країні, європейській, високорозвинутій державі, яка б допомагала і цінила того громадянина, який тут є. І я вважаю, що за такий короткий час після Майдану, знаєте, не можна провести всі ті позитивні зміни, які ми хочемо зробити, так? Адже ці корупційні схеми і система відбудовувалась роками. І зламати їх за декілька місяців складно, але тим не менше, багато чого вже зроблено, багато чого пропонує уряд, багато чого прийнято. І є розуміння, як далі будувати і розбудовувати країну, приймати важливі, дійсно доленосні закони для того, щоб побороти ту корупцію, так? Побороти того ворога, який зараз на Сході. Адже ми були одні із перших сотники Майдану на чолі з комендантом Майдану Андрієм Парубієм, зініціювали створення добровільних батальйонів, які і зараз проливають свою кров на дальніх кордонах барикад.
там на Сході, борючись за нашу незалежність проти агресора. І нам це вдалося зробити, переламати, як то кажуть, той совковий десь менталітет і Міністерства оборони, і Міністерства внутрішніх справ. І зараз, якщо брати, то по Міністерству внутрішніх справ проводяться вже певні реформи. Я, як людина, яка пройшла на Майдані, яка не зламалась, яку не можна купити і на яку не можна натиснути, мені була доручена дуже вагома місія також іти в одне з найкорумпованіших міністерств, Міністерство доходів і зборів, де в прямому заході в міністерство на цю посаду заступника міністра було відкрите кримінальне провадження проти колишнього міністра Олександра Клименка, проти якого відкрила Генеральна прокуратура це провадження. Багато чого зроблено мною. Зокрема, я ініціював проходження тестування на поліграфі. У народі називається просто детектор брехні. Для того, щоб бізнес, малий, середній, великий, міг нормально і ефективно працювати для того, щоб розвивалася країна.
От 12 років ви були підприємцем. Тепер ви заступник міністра доходів і зборів України. Ви, як ніхто, знаєте, що підприємці не люблять ні податкову інспекцію, адміністрацію, ні митну службу. Що би ви зробили у себе зараз на роботі для того, щоб змінити цю ситуацію, для того, щоб підприємці стали дійсно якось не лояльніше, я б сказала, а стали дійсно партнерами як податковій, так і митній службі, тому що сплачуючи податки, щоб вони розуміли, що вони годують не чиюсь сім'ю, а власне вони допомагають розбудовувати державу.
Звичайно. Прийшовши в міністерство, я побачив, який стан речей, надто корумповане міністерство. Багато ми відкрили кримінальних проваджень, багато направили кримінальних проваджень до суду, в правоохоронні органи. І цей процес, він полегеньки рухається. І якщо говорити сухою статистикою, то при моєму керуванні так виросла ефективність боротьби з корупцією на 35% в порівнянні з тими керівниками, з тими режимними керівниками, які були.
Міняти багато чого потрібно. По-перше, потрібно в країні прийняти антикорупційний закон. Слава Богу, що закон по люстрації, він вже сьогодні підписаний президентом. І ми багато звільнили людей, які працювали при режимі, більше 2000 осіб, але міністерство надто велике, і поміняти в один день чи два, чи місяць всіх надто складно. Хоча багато є проблем, коли уже і нове керівництво, прийшовши на керівні пости, не хоче змін. Я й таке бачу. І є такі також приклади. Якщо говорити про боротьбу там з контрабандою, з корупцією, розвивати більш цю тему, я десь би тут поставив ключовий момент, адже якщо ми будемо боротися з корупцією дійсно ефективно, а не там загальними фразами, простим говорінням, а дійсно буде закон відповідний, буде відповідальність. Ми повинні побороти корупцію в цьому міністерстві, але і в прокуратурі, в судах. Тобто на будь-якому рівні корупції не повинно бути. Я переконаний, що наша Франківщина, місто Івано-Франківськ обере достойного кандидата, достойного депутата Верховної Ради, який буде представляти їхні інтереси там в парламенті, інтереси нашого міста, інтереси області, країни, за якого нам не буде соромно.
От ви зараз говорите, що треба міняти парламент, тому що старий парламент недієздатний, і, в принципі, про це говорили всі і вимагали відставки старого парламенту для того, щоб проводити дострокові вибори, хотіли це робити раніше, ну але маємо те, що маємо. Проте, незважаючи на те, що ви маєте певний кар'єрний зріст, ну, це можна так назвати, навіть можна сказати кар'єрний злет, ви зараз йдете на вибори. Чому ви вирішили стати народним обранцем, ви вирішили стати народним депутатом, а не залишитися при посаді і далі продовжувати свою боротьбу з тими ж самими корупційними схемами і так далі, тому подібне, то, в чому ви дійсно тепер вже знаєтеся, бо ви це бачили, ви вже знаєте цю роботу.
Так, я знаю, як боротися з корупцією в цьому міністерстві, але є ряд уже напрацювань, які не стосуються тільки цього міністерства, які стосуються загальної концепції боротьби з корупцією, які стосуються знаходження альтернативних джерел фінансування тих чи інших програм для розвитку чи регіону, чи міста, чи країни. Тобто набагато ширше, бувши у владі, я побачив відношення, побачив розуміння, так вивчив ту систему і Я людина, як то кажуть, не з системи, яка прийшла своїм баченням, своїми поглядами і яка хоче щось змінити. І я бачу, що, будучи чиновником, ти розумієш відповідальність, яку тобі довірили твої друзі, твої побратими. І ти не маєш морального права робити якісь неправильні кроки. І я людина та, яка хоче внести свою лепту у розбудову країни, у розбудову нашого міста, в розбудову області. У нас є доволі сильна команда, яка йде до парламенту. І я думаю, що, опираючись на цю команду своїх друзів, однодумців, ми зможемо багато позитивних і хороших речей втілити в життя.
Що би ви хотіли сказати тим, хто зараз нас бачить? Якесь звернення, можливо, є до прикарпатців, до своїх земляків?
Я тут виріс, тут народився на Франківщині і тут живе моя родина. Я звертаюсь до вас, дорогі франківчани, щоб ви дивилися на тих людей, яких ви обираєте, щоб ви добре вивчили, що та чи інша людина, той чи інший кандидат зробив для округу і не продалися. Я би хотів, щоб Франківщина, вона є патріотичний край, в місті живуть патріоти, інтелігенція, розібралася і обрала достойного кандидата до Верховної Ради.
Дякую вам. Це було актуальне інтерв'ю. І сьогоднішній наш гість Ноняк Михайло Васильович, сотник другої сотні самооборони Майдану, заступник міністра доходів і зборів України з питань боротьби і корупції, кандидат в народні депутати, відповідав на наші актуальні питання. Наступної передачі нові актуальні питання і нові актуальні відповіді. До побачення.